Голова Офісу Президента України Андрій Єрмак висловив переконання, що невдовзі аеропорт «Бориспіль» знову відправлятиме і прийматиме повітряні судна, оскільки тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкта. Про це Андрій Єрмак повідомив в аеропорту «Бориспіль» на зустрічі з представниками дипломатичного корпусу, акредитованими в Україні, з питань імплементації Формули миру, повідомляється на сайті Офісу Президента. Таке повернення до елементів миру можливе тому, що Україна стала сильнішою. Тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкта завдяки нашим силам оборони і нашим друзям, вашим країнам. І я впевнений, символічні посадкові талони, які ви отримали на вході, скоро стануть справжніми, сказав Андрій Єрмак дипломатам. Заступник Андрія Єрмака Андрій Сибіга, який теж був присутній на зустрічі, додав, що аеропорт «Бориспіль» став першим об'єктом, який закрили через початок повномасштабної війни. Але водночас він буде і першим об'єктом, який відкриють, щойно дозволить безпекова ситуація. Нагадаємо, в середині листопада Андрій Єрмак заявив, що в Україні ще до завершення війни, скоріш за все, відкриють один з цивільних аеропортів, який саме голова Офісу Президента не зазначив. Тому чекаємо на відкриття аеропорту «Бориспіль» в місті Бориспіль. Кабінет міністрів України першого грудня доручив розробити порядок допуску глядачів на трибуни стадіонів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства молоді та спорту України. Розробкою порядку допуску вболівальників на стадіони займатимуться Міністерство молоді та спорту, ем ве ес та інші безпекові органи. Ці відомства спільно з обласними військовими адміністраціями вже почали розробляти алгоритм, який зробить спортивні заходи доступними та максимально безпечними для глядачів. Очільник Міністерства молоді та спорту України очікує, що допущення глядачів на трибуни допоможе розвивати спортивну галузь, покращить фінансовий стан спортивних організацій та зарядить уболівальників емоціями, які можна отримати лише на стадіоні. Це дійсно так, і ми з цим погоджуємось. Тож чекаємо на відкриття стадіонів і допуск вболівальників.